Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго, жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, повідувати думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитячеє моє, як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина постає, зібрав в гурточок, провадить речі, і співа, і гука, на клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто все плаче там, в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце, почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна йшло. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися журбою, прощай же, давній, любий друже мій.